Подія ще не сталася, а в голові вже розігрується найгірший сценарій. І не просто сценарій, справжній фільм жахів. Я не отримала відповідь на лист, мабуть, я все зіпсувала. Скоро мене звільнять, а потім. Катастрофізація – когнітивне викривлення, коли розум автоматично підкручує події до максимуму небезпеки. Хронічна тривога, виснаження, відмова від можливостей, бо страшно навіть пробувати. Постійне очікування провалу. Якщо я захворіла, це точно щось серйозне. Він не передзвонив, значить, більше не хоче мене бачити. Якщо я допустила помилку, втратила довіру назавжди. Лови момент, коли уява розганяє тривогу. Питай себе, це точно факт чи припущення? Повертай себе в реальність, що я знаю зараз, що я можу зробити. У терапії ми вчимося розпізнавати цей внутрішній сценарій паніки. І замість того, щоб жити в уявних катастрофах, вчимося опиратися на факти, підтримку і власні ресурси. Щоб стало більше місця для дії, а не лише для страху.